У середу, двадцять дев'ятого листопада, пройшла чергова сесія Одеської міської ради. Це була так звана бюджетна сесія, під час якої було прийнято декілька рішень. Так, депутати Одеської міської ради під час сесії затвердили бюджет міста на дві тисячі двадцять четвертий рік без бюджету розвитку. Як зазначила директорка департаменту фінансів Світлана Бедрега, таке відбулося уперше.
Я думаю, що не лише я, а ви також спостерігали, більш того, як говорять, вживу, з тими ті лозунги, які були кожної суботи тут, на цій площі. І я дуже уважно читала їх, і саме там було написано: всі кошти на З С У, ніякого ремонту, ніяких витрат на реконструкцію, реставрацію, будівництво не на часі, бруківка. Тому е, я хочу сказати, це вперше, не завжди, а вперше ми е, сьогодні надаємо бюджет міста Одеси на черговий, на наступний рік зовсім без бюджету розвитку. Попередні роки ми робили саме так, як ви говорите. Ми закладали кошти, наприклад, на ті ж ліфти, і не буду перераховувати, на які цілі. Але сьогодні час, який час ми всі знаємо. Тому, перше, ми лише в бюджеті розвитку, дайте сьомий слайд, будь ласка. Ми в бюджеті розвитку передбачили, як це була пропозиція більшості депутатів, кошти депутатського фонду, збільшили їх на кожного депутата з трьох мільйонів до чотирьох мільйонів. І саме маємо надію, що ви, як депутати, дуже зважено підійдете до цього питання саме з метою економного, раціонального використання бюджетних коштів.
Також Світлана Бедрега зазначила, що до кінця року ще будуть проводитися роботи та фінансування за різними напрямками, тож остаточно розв'язати питання бюджету розвитку міська рада зможе вже на початку наступного року. Ще одне важливе рішення депутатів, за яким кожен житель міста Одеси, який буде мобілізований до лав Збройних сил України, отримає з міського бюджету одноразову грошову допомогу, розмір якої буде складати двадцять тисяч гривень. На ці потреби у дві тисячі двадцять четвертому році у бюджеті передбачено двадцять мільйонів гривень. Кошти будуть надаватися у рамках міської цільової програми надання соціальних послуг та інших видів допомоги вразливим верствам населення міста Одеси на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Програма починає діяти з двадцять четвертого року, тобто вже мобілізовані одесити таку грошову допомогу не отримають. Крім того, депутати на понад сто двадцять сім мільйонів гривень збільшили фінансування програми «Безпечне місто Одеса» на дві тисячі двадцятий — дві тисячі двадцять четвертий роки. Кошти підуть на закупівлю дронів та іншого обладнання і матеріалів для п'яти військових частин і госпіталя.
Також на цьому тижні Одеська міська рада втратила двох депутатів, які склали свої повноваження. Це «Слуга народу» Олена Коробкова і Вадим Терещук із «Європейської солідарності». Також під час сесії стало відомо, що рішення залишити посаду і влитися до лав Сил оборони України ухвалив перший віце-мер Одеси Сергій Тетюхін. Таким чином він став четвертим віце-мером, який залишив команду Геннадія Труханова. І ще у четвер, тридцятого листопада, стало відомо, що мер Одеси Геннадій Труханов підписав розпорядження про звільнення з посади керівника департаменту міського господарства Наталії Мостовських. Підставою стала заява самої чиновниці. Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо ви з нами, не забувайте про лайк та підписку. Будемо вдячні вам за це. Ну а я запрошую вас до нашого YouTube каналу, на якому вже традиційно вийшло нове інтерв'ю. І цього разу наша героїня – танцівниця Олена Рабаджи. Саме з неї та її подружки почався гопак челендж у соцмережах, який охопив весь світ. Відео з їх танцем зібрало понад півтора мільйона переглядів. Ну а посилання на спілкування з Оленою під цим відео. Переходьте.